Мене звати Василь, я родом із села Рокита, столиці гончарів. На 1965 рік було зареєстровано 175 гончарів. А зараз остався я один. На території села Рокита є гейзерна глина, яка видута з глибини десь приблизно 70 кілометрів з землі. Має дуже унікальні властивості. Я був маленький, ще в школу не ходив, а тато сидів, робив в хаті. Були такі вишки, дерев'яні полички геть під стелею. І там сушилися вироби. А потім я вже в віці 27 років зацікавився, в мене якісь гени прокинулись. Я за 2 місяці навчився робити. А дід мені розповідав, що дід вчився 5 років, його не вийшло. У нас був ще завод гончарний в селі Рокита. Я на тому заводі пішов учнем до гончаря. Оголосили незалежність, розвалився завод. І я пішов в школу. Розвивалася в дітей дуже гарно пластика рук, бо з глиною працювати то здоров'я. Бо глина є цілюща. Ніяких хвороб на руках немає. Це круг, якому ще дідо, мого діда. Йому 100 років вже. Спочатку приліплюємо глину. Вона вже в мене розім'ята, її треба розминати. Потім змочуємо руки і обнімаємо глину. Спочатку відцентровуємо глину, щоб вона була рівненька. Потім робимо всередині отвір і робимо гончарну трубку. Тобто, похоже щось на циліндр. Як мені щось погано на душі, чи хтось обідив, чи щось не виходить, чи щось з дітками не так. Я йду в майстерню, сідаю і беру глину. Свій фах не передав гончаря, бо в мене в родині всі дівчатка, 3 дівчинки. І вони не хотіли займатися гончарством. Бо то для дівчат тяжка праця.
Щоб зробити один виріб, треба затратити по-різному, від 10 хвилин до 1 години, дивлячись, яка складність виробу. Треба, щоб вони висохли. Треба весь час дивитися, їх перевертати, щоб вони не потріскали, щоб не було протягів. Це виріб називається миска, макітерка, невеличка така. Для приготування ломачки, це така з молока, із сиру, із сметани рідина. Сюди береться сир, береться макогончик дерев'яний, і сир розтирається в зв'язку з тим, що тут пориста поверхня, на сир розтирається і особливий смак сиру стає. Випал проходить при температурі 980 градусів, майже 1000. І глина настільки спікається, що, поглядіть, товщина стінки десь приблизно 2-3 міліметри. І вони дуже міцні. Оце варили борщ, картоплю тушили, суп, ну, холодець в печі. Накривали кришкою, воно вмлівало в печі. Це зберігали молоко, називається збанок. А менше набірашок були. Туди брали ягоди в ліс, щоб ягоди соку не пускали. Посудину для олії. Називається пушка. Сюди вставляли пір'їнку, наливали олії, і скільки до пір'їнки чіплялося олії, стільки смачили. Я виготовляю неполиваний посуд. Бо справа в тому, що поливана посуда, вона не дихає, вона не пропускає ні повітря, ні води. А така посуда, вона води не пропускає, а повітря пропускає, вона дихає. І якщо взяти, закопати в землю, наложити сюди зерна, воно не пропаде, воно збереже свою схожість 1000 років. А в поливаній посуді воно задихнеться. Для того, щоб стати гончарем, треба, щоб було терпіння і велике бажання, хотіння щось творити. І треба бути не сердитим, не сердитися, не сваритися, бо гончарка не терпить сердитих.